В рамках Всеукраїнського молодіжного форуму «Молодь – нова еліта нації», що проходить на теренах Івано-Франківщини за підтримки голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка, 6 листопада у Коломиї на площі біля ратуші було встановлено новий рекорд України у категорії масові заходи – виконання коломийки у кількості понад 100 пар. Офіційно зареєстровано 207 пар, що танцювали коломийку. Як говорять ініціатори, танець обрали не просто так. Перш за все, це співанка, танець, які мають спільний корінь із містом Коломия і, як стверджує легенда, пішли у світ саме звідти. За словами організаторів, головна мета рекорду – залучити молодь до виконання народних танців. На акцію встановлення рекорду відгукнулась величезна кількість молоді, зокрема і хореографічні гурти міста та району. Представник Книги рекордів України Олег Іваненко зафіксував встановлення нового рекорду.
Просто чудова акція, дуже сподобалось. Книга рекордів національної, проект Книги рекордів України зафіксувала рекорд 207 пар, 414 чоловік. І взагалі переповнює емоціями українська автентичність і усвідомлення значимості, що ми українці.
414 людей в національних костюмах одночасно танцювали коломийку, але це лише офіційно. Той вечір запальний танок закликав станцювати не лише зареєстрованих учасників. Прості перехожі та гості свята також долучилися до гурту танцівників. У вирі коломийки кружляли від малого до старого, адже ритмічні гуцульські мотиви грають так, що ноги самі просяться до танцю.
Головне управління справ сім'ї, молоді і спорту підтримало її, надало всю допомогу, яку необхідно. І ми бачимо, що наша праця разом з громадськими організаціями не пропала даром. Люди сьогодні і діти показали, що вони є сильна нація, здорова нація і майбутнє є в нашої України.
Хвилини встановлення рекорду України на площі перед ратушею не танцював хіба що ледачий.
Враження просто переповнюють позитивні емоції, адже почуття патріотизму, місточок між нашими бабусями, дідусями і сучасністю, плюс приємне відчуття, оскільки ми з північної частини України. Дуже приємно, що тут всі свої, всіх приймають, всі долучилися до однієї справи. Приємно, проїхавши 25 годин, приїхати дійсно в сім'ю. Приємно відчувати, що ми єдине ціле, ми Україна, і в нас єднає багато чого, наші традиції і, звичайно, відчуття кола, відчуття підтримки. Супер!
До речі, в наступному році на Коломийщині проходитиме 13-й міжнародний фестиваль «Коломийка», який також покликаний популяризувати традиції Прикарпатського краю і, можливо, там вдасться побити власний рекорд з масовості виконання коломийки.